тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Андріївській церкві Києва, яка використовується як Ставропігія Константинопольського патріархату, відбулися культові заходи, приурочені до Дня пам'яті святого апостола Андрія Первозванного за старим юліанським стилем. У заходах взяли участь екзарх Варфоломія в Україні єпископ Команський Михаїл Аніщенко, колишній митрополит Української православної церкви, нині ієрарх П Ц У Олександр Драбинко, колишній священик Української православної церкви протоієрей Олександр Колб та інші представники П Ц У. Вітальну грамоту з престольним святом прислав митрополит Михаїл Луцький Зінкевич. Після завершення літургії священнослужителі мали змогу вклонитися до мощей святого апостола Андрія Первозванного, подарованих Ставропігії патріархом Варфоломієм, повідомляється на сторінці Ставропігії. У нас питання: а що, так можна було? Представники держави разом з очільником П Ц У усіляк всіх ламали змінити календар і разом відзначати свята з цивілізованим європейським світом.
Ми повинні віддалятися від е, всього російського, те, що було протягом століття нам насаджено. Суспільство зараз дуже гостро відчуває цю потребу віддалення від всього російського і наближення до європейського.
А тут раз і ляп за ляпом. То Варфоломій служить богоявлення за Юліанським, то єпископ Команський Михаїл сьомого січня відправив святкову різдвяну літургію. А Свято-Благовіщенська парафія П Ц У у Львові заявила, що продовжить дотримуватись юліанського календаря, незважаючи на загальну тенденцію в організації. Ми, вірні Української православної церкви, продовжуємо диву даватися від усього цього, що там відбувається. Може, ви, панове, все-таки визначитеся? Може, ви агенти Кремля? Адже саме такими штампами ви глумилися і продовжуєте глумитися над вірними Української православної церкви за їх бажання залишатися на юліанському стилі, називаючи цей календар московським. Навіть Варфоломій звернувся до папи Франциска повернутися на юліанську пасхалію, а наші земляки продовжують дискутувати в побуті про правильність дат святкування.
Цікаво виходить у них. Спочатку зробили календарну реформу, а потім думають, а як же все-таки правильно. Тут реально навіть і не смішно. Адже своїми ділами скаламутили всіх християн України, розпалили міжрелігійні війни, а потім чешуть потилицю, що вони наробили. Тут так і хочеться сказати, ви краще б главу Римо-католицької церкви, папу Римського Франциска послухали, який укотре закликав українців і росіян знайти порозуміння. Понтифік вважає, що українці та росіяни брати, тому повинні примиритися. Саме такі слова Франциска передає видання Ватикан Ньюс. Підносячи молитви до Пресвятої Богородиці про довгоочікуваний мир для українського народу і російського народу, він сказав: «Вони брати, двоюрідні брати. Нехай вони прийдуть до взаєморозуміння. Війна – це завжди поразка. Мир усьому світу». Йдеться в повідомленні. Папа Франциск зустрівся з Епіфанієм і навіть послужити дав йому базиліці Святого Миколая в Барі, де знаходяться нетлінні мощі святого. Невже після цього Епіфаній не прислухається до слів папи? При цьому, що зовнішні сили продовжують нагнітати і працювати на ще більшу ненависть між обома народами. Що ж до діяльності наших чиновників, то складається враження, що для них немає абсолютно ніяких ні авторитетів, ні нічого святого. Адже після кулінарного шоу танці у трапезному храмі Києво-Печерської лаври стали черговим дном. По осквернінню святинь вони вже точно стали в рівень з комуністами початку ХХ століття. Вірні Української православної церкви продовжують молитися за врозумління українського народу та цієї безбожної влади. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.